Символіки у деяких цих з деяких з цих представників.
Дякую. Перше і друге питання – це одне й те саме. Ну, це насправді,
Ну, як с- до самої організації ви можете ставитися з однієї сторони, а до методів її з іншої.
ну, не знаю, як це, ну, добре. Окей. Е, буду говорити відверто. Прямого, чіткого, зрозумілого відношення до правого сектору я ще не сформував. Це організація, навколо якої занадто багато міфів. І занадто багато, занадто мало нам відомо справді справедливої інформації про них. Е, дуже багато і дезінформації, і перекривленої інформації, і дуже мало інформації з перших уст. І, ну, взагалі, ну, прямих якихось фактів. Я взагалі, зараз я вернуся до вашого питання, але взагалі хочу маленько від, зробити від, відступ. Сьогодні взагалі я вам раджу довіряти виключно прямій мові, які ви бачите по відео або по аудіо, або соціальним мережам, в яких стопроцентно, залізобетонно ви впевнені, що це офіційна інформація. І їм, і їх часто зломують. До речі, там кажуть, правого сектора теж таке було. Але найкраще пряма мова. От як ви бачите, що Вакарчук це сказав, значить він це сказав. От він говорить. А якщо це написав якийсь сайт, навіть якщо ви цей сайт любите, то це ще не означає, що це так. От поки сьогоднішній день я би вам радив от так користуватися інформацією. Тому що я вже стільки всього прочитав, я вже, і Херс... я вже в Запоріжжі танки російські бачив, вже все, що хочете. Ви бачили цю історію, коли на одному з, значить, почали показувати, як з Харківської і Донецької області люди масово виїжджають в Росію, і на, і, значить, на е, прикордонний перехід, на якому написано Шегині. А Шегині – це десь сімдесят кілометрів від Львова на Польщу перехід. Значить, щоб ви розуміли. І стоять біженці, показують, і фури. Економ... Тобто я думаю так, біженці в фурах їздять, в дальнобійних цих. Думаю, що це за біженці цікаво. Тому не ведіться зразу на будь-що. Вертаючись до вашого питання, правий сектор обріс міфами, і зараз про нього там одні говорять, що це ультранацисти, другі говорять, що це справжні герої України, які борються за нашу разом спільну справедливість. Я би був сьогодні обережний з висловлюваннями, і я би нічого не сказав. Я не готовий однозначно зробити висновок про них. Скажу одне, я мав а, спілкування з одним з лідерів правого сектору в момент, коли потрібно було а, зупинити активні дії мітингувальників на вулиці Грушевського. Тому що були переговори, президент тодішній, значить, спілкувався з е, трьома, з трійкою опозицій, і ну, мітингувальники мало кого слухали, і я взявся допом... ну, переконати їх, щоб вони зупинилися. І е, з тієї розмови, яка склалася, я зрозумів, що ці люди, ну, Тримають слово. Тому що коли вони сказали, ну, після довгих вмовлянь, я пояснив, чому це потрібно, вони сказали добре, слово вони виконали, і це перемир'я, цього вогню не було. Тобто вони сказали, так зробимо, значить так зробимо. Для мене це вже певний позитивний сигнал. Однак, щоб оцінювати їхню діяльність і ідеологію, мені мало часу. Багато чого мені там точно не подобається, і багато що я відкрито скажу, я взагалі проти будь-якого слова ультра. Ну, ультра щось, ну дуже там... Тому що я вважаю, що будь-який перекіс в якусь сторону, він несе, він зменшує свободу дій. Завжди легше діяти, коли в тебе немає якогось обмеження. Коли в тебе є чітке обмеження, от, наприклад, що ти виступаєш тільки за щось таке, ти завжди не можеш, ну, ну тобі тяжко зробити е, рішення в ситуації, коли нема куди, коли треба відступити або зробити крок вперед, крок назад, а ти не можеш. І це зменшує твою свободу дій. Тому я по своїй суті, от як людина, яка має політичні погляди, я маю погляди, які мені дозволяють е, е, рухатись і вправо, і вліво. Тобто я вважаю себе людиною центристом, я вважаю себе людиною лібералом, і я ніколи цього не приховував. Я не, ну, не прихильник, ну, таких от е, ультрадій. Однак до конкретного правого сектору я ще своє відношення не сформував. Я їм би порадив, от що, я це відкрито говорю, я порадив би їм, якщо є приклади негідних, негідної поведінки людей, які так чи інакше себе причисляють до них, їм треба публічно про це говорити і відмежовуватись від них, тому що це б'є по їх іміджу. І я щиро хочу, якщо вони справді працюють на Україну, якщо в них справедливі методи і вони хочуть далі діяти, то їм потрібно про це чітко заявляти. Тому що так і виростають міфи, які, ну, очерняють. А можливо, ну, якщо вони так не роблять, значить вони підтримують цих людей. Тоді, тоді наше, ну, ставлення буде негативним. От така от відповідь.
А що щодо символіки?
Нема однозначної. Е, знову таки, багато спекуляцій на фоні, на, на тему цієї символіки. Що конкретно ви вважаєте такою символікою? Червоно-чорний прапор, наприклад, не входить ні в яку нацистську символіку і спекуляцію навколо неї вважаю недоречними. А є, ну, конкретна символіка. Я не спеціаліст в фашистській символіці, знаєте, я чи в нацистській, я не розбирався в цьому ніколи. Я знаю, що є свастика, і я знаю, що коли я бачу свастику, мене коробить. От і все, як і будь-яку нормальну людину. Але, е, знаєте, розбиратися, цей подібний, цей неподібний, отакий можна, такий не можна, це не моя справа. Знаєте, нациста або людей, які мають нацистську ідеологію, видно не по знаках, видно по поведінці. І от, от що головне.
Дякую.